Доброго дня, друзі, колеги! Слава Україні! Героям нашим слава! Отже, настав час підбити підсумок е, сезону двадцять двадцять три по вирощуванні сої. Е, хто слідкує за моїм каналом, то міг спостерігати, як ми підготовлювали насіння, протроювали насіння. І я говорив, що е, хочу е, навчитися вирощувати сою так, як навчився вирощувати ріпак. Що саме це означає? Це означає, що хочу вивчити фізіологію рослини, що їй саме потрібно для того, щоб одержувати результат з року в рік, а не говорити, що дав Бог погоду і буде соя, дав Бог дощу і буде соя. Але я погоджуюся з цим. Це в Божих руках і, і все залежить від погоди. Але агрономічну, агрономічне втручання в технологію вирощування сої ніхто не відмовляв, не відміняв. Отже, соя. Ми цього року робили дуже багато експериментів по її вирощуванню. Але скажу вам, не починаючи розгляду цих е, експериментів, що на наступний рік е, буде їх в рази більше. Так як я е, побачив е, цього року те, про що я навіть і весною не думав, що, е, що соя цього хочеш і що, на чому саме акцентувати увагу при вирощуванні сої. Отож, у нас є е, два, як завжди, пункти. Тобто перший – це результат, а другий – це економіка. Бо е, в час війни, в такий важкий час, як знаходяться аграрії зараз саме, цього року, а я більш переконаний, що двадцять четвертий рік буде ще важчий, тому економічну складову треба ставити, напевне, в першу чергу, не навіть частково е, пожертвувати результатом урожайністю, але щоб ми могли працювати, ми повинні мати кошти, мати за що працювати. Ну, але, звісно, ми працюємо над тим, щоб перший економічний аспект не вплинув нам на другий, на результат. Отож, Е, Соя двадцять двадцять три. Ми закладали досліди в першу чергу із е, густиною і шириною міжрядь. Найважливіші. На нашу думку, це, е, це був спосіб посіву. Але зараз скажу, що це не самий головний е, аспект вирощування сої. Отож, поступово. Підготовка насіння. Ми е, підготовляли насіння із різними комбінаціями. Там попереднє відео є, я не буду акцентувати увагу на цьому, але скажу, що в нас є протравник, інокулянт, інокулянт фосфоро, е, бактерії е, фосфоромобілізуючі. Ну, я в них не вірив. І весь період вегетації, який проходив цього року, я не бачив взагалі ніякого результату. Але два центнери, два центнери сої він нам дав. Отож, я приємно здивований. Кому цікаво, протравка сої дивимось. Отже, інокуляція насіння. Інокуляція насіння азотофіксуючими бактеріями обов'язкова. Обов'язкова, е, знову ж таки, два аргументи. Перший – це недорого, другий – це ефективно. Погоджуюся з тими людьми, котрі зараз е, скажуть, що якщо соя є в сівозміні, е, інокуляція як така, часто в сівозміні, інокуляція як така не потрібна. Ставлю лайк, бо сам ж так же ж само думаю. Але, е, але це, як би вам сказати правильно, перестрахуватися ніколи не буває лишнім. Тому що е, соя, вона е, може сама себе забезпечити азотом. А азот в нас е, не є, е, не є дешевим. І тому цей момент, я вважаю, не потрібно нехтувати. Можливо, я поміняю свою думку на наступний рік, чи, можливо, на ще через рік, так як, щоб ствердно можна було говорити, потрібно експериментувати років п'ять. Тобто, коли в нас посуха, коли в нас волога, коли в нас холода, коли в нас тепло, різні є моменти і різні є фактори, які впливають на формування бульбачок азотофіксуючих. Цього року, я вам скажу так, де не було е, інокуляції насіння, але і не було сої, як на диво, бульбачки були. Бульбачки були, але е, результат був нижчий. На полях, які е, соя була вже попередником два роки тому, бульбачки були, і е, результату як такого я не побачив. Тобто від інокуляції з нею і без неї. Але е, в мене на цьому полі була оранка. Тобто це ми е, всі пожнивні рештки е, заробили в нижній шар ґрунту. І такий процес, як нітрифікація соломи, в нас практично його не було. Бо тому що е, пожнивні рештки знаходились внизу, не було в нас кисню там, не було аеробних бактерій, не було в нас там повітря. І оця нітрифікація соломи, яка забирає на себе дуже велику частку азоту, як така не відбувалася інтенсивно. І рослина не е, відчувала азотного голодування. Тому е, можна сказати, що цей результат не є достовірним. На наступний рік в мене по технології ґрунту, по обробці ґрунту, буде е, знову ж таки досліди е, по інтенсифікації виробничого процесу. Тобто ми будемо використовувати ноль. Він у нас цього року теж був, і я ще до нього повернуся, прямі посіви. Ну, ноль це ще не ноутіл, але прямі посіви. Е, Будемо використовувати прямі посіви, будемо використовувати мінімальний обробіток. Якщо нам вийде взяти е, на демо агрегат вертітілу, ну ми над цим працюємо, буде вертітіл, і буде у нас е, традиційна технологія обробітку, або глибоке рихлення, або оранка. Це вже ми подивимось, щоб е, в кінці двадцять четвертого року зробити певні висновки щодо технології обробітку під, е, під сою. Тобто доцільність е, цих додаткових е, витрат, які будуть використовуватись при вирощуванні сої, а саме на обробіток ґрунту.
Отже, е, так, ну це буде в нас в двадцять четвертому році, а зараз ми говоримо те, що ми зробили. Посів. Почнемо із традиційного посіву. Е, дванадцять і п'ять сантиметрів ширина міжрядь. Норма висіву в нас шістсот тисяч, п'ятсот вісімдесят, якщо бути точним, сорт Віола. Е, що вам скажу? На мою думку, дуже багато енергії, поживних речовин і вологи при такому методі, е, соя витрачає на вегетативну масу. Тобто в нас, е, були низинами, аж соя повилягала. Е, соя, е, має два плюси, верніше плюс і мінус оці, цієї технології. Перше, е, це, е, боротьба з бур'янами. Тобто при ширині міжряддя дванадцять з половиною сантиметрів ми економимо кошти на гербіцидному захисту, так як в нас дуже швидко закривається земля. Що це нам дає? Затінення. Немає сонця, немає, е, додаткового проростання бур'янів наступної хвилі. І це дозволяє нам дешевше тримати поле чистішим. Але в нас, е, щоб ви розуміли, дванадцять і п'ять, е, сантиметрів міжряддя дало найнижчий урожай. Я не скажу, що поганий. Тобто в нас тридцять чотири центнери було без цих фосфоромобілізуючих бактерій, і, е, тридцять шість центнерів в нас було із цими бактеріями. Тобто результат, е, не є поганим. Але в нас цього року було достатньо вологи. Отже, м, ну, не скажу, що погано, але результати краще ми одержали там, де в нас, е, було ширина міжряддя ширша. Так, наступний, наступне наше міжряддя це у нас було тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять сантиметрів і, е, норма висіву. Отже, ми керувалися тим, ми висівали, е, сівалкою Кінзе, е, з точним, точною розкладкою, е, рослин. Ми, е, в-, експериментували з різними нормами висіву, і в нас було триста тисяч, тобто сто п'ятдесят в рядку, а триста тисяч на гектар. І в нас була норма, е, п'ятсот тисяч, тобто двісті п'ятдесят в рядку. Е, це дало нам змогу, е, одержати відстань між рослинами шість, шість з половиною сантиметрів. А, е, з нормою триста тисяч на гектар це навіть було до десяти сантиметрів, е, між рослинами.
Що я побачив? Е, рослини краще себе почували в с-, в плані, е, здоров'я, тобто був, е, ефект продування міжряддя і, е, натиск хвороб був значно менший, ніж на дванадцять з половиною міжрядді. По захисту, е, ми поговоримо трошки пізніше. Зараз тільки, е, посів і міжряддя. Результат. На цьому міжрядді в нас було посіяно два сорти, сорт Strife і сорт Mentor. І скажу вам так, норма не вплинула на результат. Тобто ми, е, що одержали, е, на тридцять п'ятому міжрядді із нормою триста і з нормою п'ятсот, одинаковий результат, і він став в межах тридцяти семи центнерів. Так, отже, сімдесяте міжряддя. сімдесяте міжряддя. Хочу вам сказати, що показало в нашому господарстві рекордний урожай. Соя Страйф дала нам сорок центнерів, соя Ментор тридцять сім і п'ять. Я не можу пояснити, з чого, де воно взялося. Виглядало ніби, ніби все одинаково, ніби і стручків там не було надзвичайно. Але, напевне, масою тисячі зерна були виповнені, стручки, як ви бачили в попередньому відео, було і по чотири зерна, і воно назбиралося. До речі, що стосується показників якісних, якісних нашої сої. Так, що то в нас є? Я тут собі виписав Віола. У нас маса тисячі сто сімдесят грам, але досить гарний протеїн. сорок — сорок два відсотки. Так, Ментор теж сто сімдесят грам, маса тисячі, сорок два і п'ять протеїн. І Страйв маса тисячі двісті і е, протеїн сорок. Е, ну, я вам скажу так, це маса тисячі після комбайна, це не є е, насінневого матеріалу, но сіяли ми е, Страйф, це було двісті п'ятдесят грам, маса тисячі. Це досить-досить потужно, потужна соя. Отже, Е, наступний експеримент – це прямі посіви. Ну, прямі посіви, розумієте, коли я за ці попередні показники, попередні експерименти говорив, ну, як би сказати, з результ... маючи результат, то на прямих посівах я результат не одержав. Я зібрав в межах двох тонн сою. Але я не кажу, що це прямі посіви просадили урожайність, чи що це моя некваліфікованість в прямих посівах, або й навіть інакше скажу, погана адаптація посівної техніки під прямий посів. По кукурузі е, буде відео, по кукурузі є що показати. Е, постараюся ще на цім тижні зняти, як вона зараз вегетує в полі, який її розвиток і стан. А по сої, по сої чому в мене прямі посіви не вийшли? По-перше, е, посіяна була пізно, двадцятого травня. Чому пізно? Бо я хотів спробувати різну комбінацію прикаток, так як е, при посіві кукурудзи я побачив, що традиційна прикатка е, кінзовська резинова, м- ну, до неї є питання, і е, ну, сухо було, і я хотів більш агресивнішу прикатку зробити. І, розумієте, тут так затягнулися до двадцятого травня. Це вже були трошки пізні терміни, і ґрунт був вже пересохший. А ще більше е, повпливало то, що м, стерня лежала, поле було близько, ну це невелика ділянка, близько населеного пункту, і там люди випасали худобу, і осінь була дуже мокра, і вони так замісили осінню це поле, і воно було таке, ну, не зовсім придатне для прямих посівів. Але ще більшою помилкою було то, що не було рівномірних і дружніх сходів. Так як я сказав, ґрунт був не для прямих посівів, але я хотів все рівно попробувати прикатку. Я хотів не так одержати результат, як хотів побачити сходи. І сходи були нерівномірні, тому що чекали дощу, а дощ нас впав вже аж в другій половині червня. І можна сказати, ми одержали сходи в другій половині червня. І не маючи такий довгий період сходів, я трошки пропустив бур'яни.
Тобто я міг боротися, ну, я вже мав боротися з ними, але я не бачив там сої, ну, гліфосатну обробку ми зробили. Одноразово ми там спрацювали проти дводольних, проти злакових бур'янів вже потім, але, ну, розумієте, не було сходів. І я думав, що це вже експеримент завершився, і я пустив на самоплив. Але коли пішли дощики, коли почалася соя, вже було пізно боротися з бур'янами, вони вже були перерощі. Але я вам скажу, не знаю звідки і як, але ця соя взялася. Вона була досить така крислата, невисока ростом, з великою конкуренцією бур'янів, і тому ми зібрали дві тони. Ну, як би вам сказати, коли є е, три з половиною і дві, ну це звісно. Але і дві тони, це теж, я вважаю, показник. Отже, підсумуємо. Найкращий результат в нас получилося на сімдесятому міжрядді. Але що я вам хочу сказати? Що генетика – це є надзвичайно важливий елемент, тому що соя Ментор на тридцять п'ятому міжрядді з нормою п'ятсот тисяч дала нам е, тридцять сім і п'ять. І соя Ментор дала нам з міжряддям сімдесят, з нормою триста, тридцять сім центнерів. Ну, п'ять центнерів, це я вважаю, що це є похибка статистична, хоча ці досліди, як вони, як їх важко проводити і їхню достовірність, щоб одержати. Ми сою збирали одним комбайном, навіть два комбайни не вигонили. Ділянку змолотили зразу на вагу. Це стільки часу займає, що це я, коли дивився вас в Ютубі, шановні колеги, то мені виглядало, що це набагато простіше досліди робити, але це не так. Отже, а сорт Страйв в сімдесятому міжряді з нормою триста тисяч дав нам сорок центнерів. Хоча з нормою п'ятсот тисяч в тридцять п'ятому міжряді ми задержали тридцять сім і п'ять центнера з гектара. Отже, давайте так, підсумуємо. Посів повинен бути так проведений, щоб одержати рівномірні і дружні сходи. Не дивитися на календар. Ну, звісно, е- холодний ґрунт сіяти і коли є ризик приморозків, ну, це дуже ризиковано, я цього не кажу. Але я й не кажу чекати червня місяця, коли буде вже тепло, а вологи вже не буде. Тобто нам треба балансувати між такою золотою серединкою, коли є прогрітий ґрунт і коли є е, волога.
Коткування в традиційній технології. Е, так вам скажу, якщо сухо, то я би закаткував перед посівом. Якщо мокро, я б не каткував. Тому що сої сім'ядолю е, підняти, і якщо над нею ґрунт надзвичайно переущільнений або і запливчастий, якщо ми говоримо про традиційну технологію і мокрий ґрунт, це дуже потребує багато енергії схожості, енергії росту. Тому коткування я так, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, глибина. Якщо волога дозволяє три сантиметри, глибше не потрібно сіяти сою. Але це знову ж таки мої припущення, в кого, можливо, є якийсь досвід, буду дуже вдячний, якщо в коментарях поділитесь. І ще хочу сказати, що достовірну інформацію можна одержати по вирощуванні сої, якщо робити експерименти не менше чотири-п'ять років. Тобто, щоб ми могли побачити, щоб ми могли побачити, як поводить себе те чи інше міжряддя, та чи інша густина при вологому році і сухому. Чому я на наступний рік хочу е, провести ґрунтообро... ну, експерименти із різною ґрунтообробкою? Тому що я не знаю, як вплине алелопатія при розкладанні пожнивних решток на проростки сої. Чи не будуть ці токсини пригнічувати проростання, так як ріпак е- пригнічує роз... алелопатія соломи, яка розкладається. І ці мікотоксини дуже і ще раз дуже е- пригнічують на ранніх стадіях ріпак. Тобто ми, а коли ми маємо е, затримку рослини на ранній стадії розвитку, це не завжди нам е, приносить користь і результат. Отже, роздумів є багато. Надіюся, що все буде добре, що ми зможемо ці експерименти в наступний рік попробувати в себе на полі і поділитися з вами результатами. Отож, друзі, ми працюємо, ми ділимось з вами інформацією, а ви, в свою чергу, палець вверх і підписка. Ну, це так банально, але, знаєте, приємно. Е, отже, нам ще хочу підсумувати в загальному. Дякуючи Артему Лаврику, Я е, зараз вам це розповідаю. І е, оця, е, це, ну, блогерство, не блогерство, але цей YouTube канал дав мені можливість познайомитися з дуже великою кількістю людей, які до мене дзвонять, і, ну, і ми ділимося досвідом. Бо тому що в коментарях е, ну, написали там банально два слова, три, але коли в тебе більш глобальніше хочеш вникнути в те чи інше питання, то люди дзвонять і, е, і ми ділимося досвідом один з другим. Отже, основна мета мого YouTube каналу – це ділитися досвідом один з другим. І єднатися, друзі, єднатися, ще раз кажу, єднатися, бо ми українці. І ці демо, ці день поля, які ми проводили на, на наших полях, на, на різних культурах із компанією Адама, ми теж робили з тою метою, щоб поділитися досвідом. Тому що я не скажу, що в мене там якісь нанотехнології чи там якісь захмарні результати. Але я вам скажу так, в дві тисячі восьмому році ми створили своє господарство з батьком, починаючи із саморобного трактора. У мене мама вчитель, батько електрик. І, ну, як би вам сказати, навіть колгозного колишнього господарського двору ми не взяли. Ні, ні плуга, ні культиватора, ну нічого. Тобто все, що в нас зараз є на сьогоднішній час, це праця наших рук і голови. І я вважаю, що, ну, результат ніби непоганий. І тому я хочу сказати вам, хто сумнівається, хто вагається, не бійтесь брати відповідальність і йти вперед. Працюйте, і вам получиться. Ви зараз можете сказати, що важко, а легко ніколи не буває. Так що вперед. Єднаймося, бо ми українці. І українці повинні бути господарями на своїй Богом даній землі. Слава Україні!